Всім привіт, АНДРЮХА999КА. Сьогодні я вам покажу машину під номером 129. Така зелена машина, знаєте? Зараз вам покажу. Так, йдемо на вулицю, щоб показати. Так. Треба закрити двері. Зараз бляха, не можу закрити. <clears throat> Тепер зміг закрити. Ось така машина, дивіться, яка вона крута. Я зайшов на цю величезну карту, де там така пуста, типу, знаєте, де там цієї пасхалки, цієї зеленої машини, во, я беру, дивлюсь на лазерній винтовці, во, дивлюсь, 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 а там я бачу, стоїть зелена машина. Потім я взяв машину і хотів поїхати, щоб отримати ось таку зелену машину. Капець, я не міг знайти, я капець, як я не міг знайти, вже десь 4 місяці знайшов. Пам'ятаєте, на одному відео на канікулах, на величезному карті, пам'ятаєте, де там знаходилась така пасхалка на машину? О, хотів знайти, але знайшов іншу пасхалку. Де там ютубер, такий манік, <clears throat> де там така пасхалка знаходить, де там ютубер, типу, де там скіни, типу, де там такі скіни на пасхалках. Ну, точніше, точніше костюми. Вот, там типа костюма від пасхалка одного ютубера, типа він намалював костюм, а він старався. Так, прикольна машина, дивіться. Ну, це було на канікулах, як ви знаєте. О, прикольна машина, правда, друзі? Прикольна машина. Мені сподобалася машина, ну, крута виглядає. Крута. Нарешті зміг знайти. Ладно, зараз попрощаємось уже. Так, заходимо. Ідемо наверх. Ну що, сьогодні був АНДРЮХА999КА. Всім па-па!